Ой, я щось поламала?
Ні-ні-ні, все добре. То вони такі є. Так, друзі, у нас випала нагода сьогодні поспілкуватися з Христиною Соловій, яка завітала до Ужгорода. Сьогодні її концерт у філармонії. Я не знаю, чи туди ще можна придбати квитки. Ваш менеджер казав sold out.
Так, на жаль, уже не можна, але я дуже рада бути у вашому місті і дуже мені подобається Ужгород. На жаль, дуже мало часу завжди, тому що вдається до вас добратися тільки от з концертом, але, зізнаюся, в планах у мене було після туру приїхати з подругою просто до Ужгорода, щоб провести тут час.
Христина, а на вулиці на вас нападають люди? От Христина!
Ніколи, в мене все з цим в порядку, мене ніколи ніхто не як це сказати? <laughs> Мене впізнають в найбільш неочікуваних ситуаціях, коли я там купляю якісь вологі серветки або починаю з кимось сваритися. <laughs> А так, щоб в мене були проблеми з тим, щоб мені хтось не давав проходу, то такого не було.
То лють проявляти.
І я щаслива від цього.
Я їхав сюди і думав, от що питати, про що говорити. Зрозумів, що не знаю вас. Є якийсь образ такої пташечки, прізвище Соловій.
Та це повна херня.
<laughs> От якраз почав шукати якусь інформацію. Да, це моя уява, не то, що просто херня. І якісь моменти одразу зрозумів, що, може, я неправильно думаю.
Я відчуваю, що всі дуже мене ідеалізують, хочуть бачити в мені цю пташечку. Але я дуже різностороння і стараюся надавати значення і уваги кожній зі своїх сторін і транслюю це різними проявами. Я думаю, що в моїх піснях це відчутно, якийсь такий внутрішній конфлікт. І я завжди стараюся сублімувати це в творчість. Але це створює проблеми, напевно, у сприйнятті мене як артистки з образом. Тому що люди звикли до цього старого образу.
Ну, мабуть,
Ну, як старого? Для мене старого, тому що насправді ніхто мені не придумував ніякого образу. Він склався природньо з перших моїх кліпів, із першого альбому. І іноді я просто користуюся цим. <laughs> Коли в мене немає енергії, щоб не напружуватись. Але я постійно перебуваю в пошуку досі, творчому, в пошуку саунду. І як тільки я доходжу до якоїсь точки, в якій я щось знаходжу для себе, і воно виливається в пісню, в альбом, в сингл, я знову хочу робити щось інше. Ну, тобто, мені не цікаво знайти ідеальний образ для себе і зупинитися, і такий агрегатний стан, знаєте, знайти.
Тобто у вашій творчості є вже якісь різні моменти, бо завжди я сприймав це як цілісно. От ніжний голос, ну, що там сказати, або ще щось. Чи було щось таке кардинально відрізняється? Ви такі, ні, я вже не хочу то робити.
А як вам українська лють?
<laughs> Ну, вона теж добра.
Добра?
<laughs>
Хіба лють буває добра?
Ну, от у вашому випадку, ну мені так здалося, я можу помилятися.
Я вважаю, що мені пощастило з прізвищем. Я не обирала собі псевдонім. Мені пощастило з тембром голосу. І не знаю, я не хочу паразитувати на цьому. І тому, повторюсь ще раз, для мене завжди буде цікавим шукати інші форми.
Good.
Між формою і змістом.
Угу. Я перед ефіром пробував читати якісь публікації і там знайшов такий фрагмент, наприклад. Я поїхала зі Львова 2015 року і почувалася в Києві чужою. Мовне тло – це те, як із тобою комунікує місто, які вивіски ти бачиш навколо і що чуєш. Буває, ти бачиш гарний заклад з українською естетикою, українським меню, сідаєш за столик, а тобі кажуть «Здравствуйте». І мене це завжди курвило.
Ну так.
<laughs> Тобто...
Ви хочете мені заперечити?
Ні,
Вас не курвить, коли вам кажуть «здравствуйте»?
<laughs> мене більше, коли кажуть «дєвушка».
Угу.
<laughs> Це таке, але насправді, ну, реальність така, що Київ, да, інший, ніж Львів, 100%. Я там теж не прижився.
Як би то сказати? Я якось не можу сказати, що я оформила якісь офіційні стосунки з Києвом за цей час, поки я там прожила. Але я зрозуміла для себе таку просту річ. В мене весь дім – це Україна. Точніше, вся Україна – це дім для мене. Чи я у Львові, чи я в Києві, мені немає значення. Мені основне, щоб я була в Україні.
Угу.
Тобто мені буде добре будь-де. І я завжди знайду своїх, знайду свою зону комфорту, хоча, ну, бажано там довго не залишатися, бо нічого не буде. І Київ, який би він не був каверзний в цьому сенсі, як він зі мною комунікує, які вивіски я там бачу, там в цьому відношенні стає все набагато краще зараз. Принаймні, я так відчуваю.
Інший момент, який я встиг вихопити. Виконавиця Христина Соловій ще в липні вирушила у тур містами України. 7 серпня артистка давала концерт у Рівному, утім виступ минув не так, як цього б хотілося і Христині, і глядачам. Після того, як співачка виконала 10 пісень, у місті оголосили повітряну тривогу, тож концерт довелося зупинити. Христина разом з глядачами спустилася до бомбосховища і не розгубилася, продовжила співати разом з прихильниками в укритті.
Ми були готові до цього. Я була за крок до того, щоб все відмінити повністю. Весь тур, коли був удар по Вінниці, в тому залі, де я мала виступати рівно через 2 тижні. Це Палац офіцерів. І я згадала свій основний меседж, з яким я хотіла поїхати в цей тур. Чого хочуть рашисти, чого хоче наш ворог? Він хоче, щоб наше життя зупинилося. Він хоче, щоб українська культура зупинилась, щоб ми тремтіли від страху і жаху в бомбосховищах цих. І Ну, просто, щоб нічого не було. Не хочу, щоб нас не було взагалі. Ми цього допустити не можемо і вчимося жити в нових реаліях, в нових обставинах. Цей тур показав, ну, там майже в кожному місті у нас sold out, що людям це потрібно. Окрім того, що вони, кошти з кожного квитка йдуть як donate на армію, люди ще отримують оцю українську лють, оцей заряд енергії, запал. І це те, що, в принципі, з чим ми завжди... Ну, що таке українська пісня? Це також наша зброя, як і мова, як і багато ще речей, я вже не кажу про якісь там державні символи.
Віра, армія.
Звичайно, я просто не хочу, ну, там, багато патосу надавати цьому, тому що це речі дуже прості і зрозумілі всім. Всім людям, котрі були у мене на концерті. Я бачила це, я це чула, я це відчувала. І це надихає.
А я можу на ти?
Так.
<laughs> Скажи, будь ласка, українську лють ти ж не виконуєш на початку, да? Ну, як воно відбувається, побудова, оце відчуття залу?
Да, це третя чи четверта пісня. Так.
Бо мені здається, що вона зараз хіт, і якось вона має качати. Тобто, якщо щось іще там могло не зайти на початках, я не знаю, як це у кожного індивідуально, то має бути якийсь джокер. <laughs> І цим джокером
Ну, я вважаю, що у нас тур з такою <laughs> промовистою назвою «Українська лють», і я вважаю, що не треба її відкладати надовго. Ну, в мене ще є в запасі пару хітів, заради яких люди приходять не тільки заради <laughs> української люті.
назви їх, будь ласка.
Тому, ну, те, що я відчуваю по реакції, хоча ці пісні мені вже набридли за стільки років. «Хто як не ти», «Тримай», «Таксі». <laughs>
До речі, я недавно слухав пісню «Тримай» і не зрозумів, чому одною рукою міцно, чому не двома, скажімо, чому одною рукою.
Тому що в іншій руці щось ще дуже важливе.
<laughs> Я ніколи раніше над тим не задумовувався. До речі, до війни працював ведучим на весіллі, може, все ще колись повернеться, і пісні Христини Соловій дуже часто є першим танцем. Тобто люди собі якось продумовують, уявляють, яким має бути перший танець, і ці треки.
До речі, до нас зверталися люди, котрі... Хтось хотів зробити пропозицію своїй дівчині на концерті. Я не пам'ятаю, в якому місті. Можливо, навіть в Ужгороді. І це дуже приємно для мене. Це, ну, пісня ця стала... Вона щось зробила таке зі мною, і настільки змінила моє життя, що мені складно зараз себе ну, пояснити самій собі, хто я така, без пісні «Тримай», яка стала, ну там кажуть, одою закоханих, і правда, її дуже часто чомусь хочуть вмикати під перший танець.
Ага.
Хоча вона абсолютно не про це. Це така мазохістська трохи пісня.
Треба розібрати lyrics і почитати заново.
<laughs> Ну, найважливіше — це емоція, почуття. І є щось більше, ніж текст, трактування змісту. Якщо люди хочуть цього, то нехай мають, я їм це даю.
Почитаю коментарі в нашому Telegram Єден чаті. По-перше, Мигаль написав: «Мене не курвить, мене дико мерфелить». <laughs> Ну це так.
Вау, це якесь закарпатське слівце?
Да, мерфелить. Ну і я такої не чув.
А як мерфелить?
Мерфелить.
Блін, тільки би не забути.
<laughs> А інше питання від Олі Беце. Якою вона бачить сучасну українську музику в умовах війни? Чи може виокремити якісь її ознаки, наприклад, ритмічність, що логічно, що ще? І як вона думає, коли українська воєнна музика стане музикою глибокої рефлексії на те, що відбувається, а не музикою швидкої реакції?
Угу. Ну, я вважаю, що українська лють була саме музикою і піснею швидкої реакції, тому що написала я її хвилин за 15, і я думала, що це пісня на злобу дня, пісня одного дня. Те, що сталося потім, мені дивно. Ну, якась піснею тримай. Ти ніколи не знаєш, що зайде і захоче, що люди захочуть залишити собі надовго.
Угу.
Чого мені не вистачає в сучасній музиці? Та, ну, круто, що дуже багато її. І з-поміж цього дуже багато зайвого, звичайно. Мені вона звучить дуже однаково, одноманітно.
Це ти зараз на прикладах можеш якихось пояснити?
Звичайно, що ні, я ж тактовна людина.
<laughs> Ми можемо, маємо повну свободу.
Ну, я розумію.
Наприклад, мені не подобається Калуш. Я завжди про це відверто кажу. Я не проти того, щоб цей гурт виступав десь.
Мені теж не подобається Калуш, але бачиш, тут зіграло щось інше. Сталася оця хімія, і мені подобається його енергія. От, музику таку я не слухаю. Але я вважаю, що в нас вийшла прекрасна пісня.
У вас є спільний трек, да?
Так.
Ага.
І до того, як я відгукнулася, до речі, не одразу на його пропозицію, тому що це ж виглядає так: давай зробимо фіт, йоу, <laughs> і це все. <laughs> Я, чесно зізнаюся, хотіла зробити дует з якимось репером класним. Я не можу сказати, що я вважала на той момент Калуша дуже класним. <laughs> І тим не менше, як це все відбулося? Давай зробимо фіт, давай напишемо пісню. Тобто я пишу пісню, а Калуш приходить і зачитує свій шматок.
Мені здається, що це теж надовго, це таксі, воно дуже довго буде їздити. <laughs>
Зрозуміло. Ще одне запитання. Що робити з артистами, як Лобода? Пробачити і простити, бо вона зараз щось там допомагає, чи вокзал Росія? От Ромча таке питання задає.
Я нічого не знаю про цю людину, не хочу дізнаватися, чути. І ці сльози мене не приймають. І не тільки вона, а дуже багато, дуже багато тих, хто зараз хоче там або перевзутися, або покаятись. Це не працює. Ну, типу, я вважаю, що Україна достатньо доросла, 30-річна, свідома жінка, щоб не ставати двічі на одні й ті самі граблі, не вестись на несолені сльози.
Жінка. Ну, так, ну, це взагалі дивне питання для однієї людини конкретно, бо це ж суспільство вирішує ніби, ну, так маси вирішують, наприклад.
Ну, ви запитали, що я про це думаю. Я не вірю.
Ну, да.
Я не вірю, і я хочу, щоб це залишилось позаду.
Угу. Ти закінчувала філологічний факультет.
Так.
Читаєш книги?
Читаю кожної вільної хвилини майже. Ну, для цього ще треба мати вільний мозок, насправді. А з моєю діяльністю, з моєю професією мені не так легко це зараз здається, тому що дуже багато шуму інформаційного, дуже багато інформації. І зараз такий час, що ти не можеш собі дозволити не читати новини, не знати ситуацію сьогоднішнього дня, тому що все впливає на тебе персонально. І я себе так бомбанула, я прочитала на початку війни, в перший місяць війни я прочитала 1984. <laughs> Перечитала в сенсі.
Угу. Зараз модно цю книжку <laughs> згадувати, читати. Ну і Орвелла в цілому.
Ну, власне, я не розумію, навіщо таке з собою зробила, бо мене ще більше прибило. А потім я читала щось дуже таке надихаюче. Зараз читаю Бруно Шульца «Санаторій під клепсидрою».
А це тому, що ти теж із Дрогобича.
Ну, та, не тільки тому. Я вважаю, що це наш такий, не люблю ці порівняння, але він для мене по вайбу дуже схожий на Марселя Пруста, якого я дуже ніжно люблю.
Не читав іще його, але коли був в Дрогобичі, то всюди відчувався дух Шульца, якось, ну, таке місто за ним закріплено ніби.
Та, я жила на сусідній вулиці з ним. Ходила тими самими місцями. Правда, тоді, коли я жила в Дрогобичі до 16 років, і коли вступила на філфак, тоді я зацінила Бруно Шульца. До того часу я не давала собі відліку взагалі. Ні про Дрогобич, ні про цей як хронотоп, часопростір, в якому я живу, про що це місто. І коли тільки я приїхала з Юкрейнером років через 4 чи 5, після того, як я поїхала з Дрогобича, я от відчула насправді, в чому сіль того Дрогобича.
Ну, спокійне, гарне місто. Я там був тільки так коротко.
Ну, я з тобою повністю погоджуюся, що спокій – це, мабуть, найвизначніша риса Дрогобича.
В Ужгороді так само.
Та, це от мені подобається. Я зараз зрозуміла, що багато подорожую Західною Україною, і в кожному місті мені дуже подобається ця провінційність. Після 8 років життя в столиці це лікує мою душу.
В столиці ти ходила на двіжухи якісь там в клоузери?
Декілька разів ходила в Клоузер, але ну, це не моє. Я така, знаєш, принцеса з вежі, яка відлюдькувата, і я не наповнююсь цим. Мене заряджає... Я сама від себе заряджаюсь. Тільки так. Тобто всі ці тусовки мене втомлюють дуже, і я відчуваю, що я розпорошуюсь, не знаю. Ну, тобто, я ходила на концерти гуртів, музикантів, які мені подобаються, і досі продовжую ходити. Але просто, щоб потусуватись там до ранку, закинутись чимось і ковбаситись цілу ніч, це не про мене.
Ще питання від Мигаля. У Христини в репертуарі, принаймні раніше фігурували лемківські пісні.
Угу.
Питання дуже практичне. Чи будуть вони в перспективі виконані з урахуванням лемківської фонетики?
А вам не вистачило лемківської фонетики? Насправді, я хотіла, щоб ці пісні були доступні і зрозумілі людям. Моя ціль була зробити лемківську пісню популярною. І лемки, котрі знають цей діалект, говірку, звичайно, я розумію, що їм чогось не вистачило, але, перепрошую, я лемкиня на чверть, і про лемківське походження я дізналася досить пізно. І лемківських пісень ніхто мені не співав, в мене не було бабці і діда, які би говорили зі мною цією мовою.
Тобто ти їх десь почула, прочитала,
Я пішла в хор співати лемківський для того, щоб дізнатися більше. Але я вирішила не... Оці фонетичні нюанси і відтінки не передавати скрізь у всіх піснях. Місцями вони є. Але я хотіла, щоб вони були більш зрозумілими людей з центральної, східної України. Розумієш?
а ти думаєш, що їх би не зрозуміли?
Ну,
Це було би незручно тим, хто не зрозуміє. <laughs>
я кажу тобі те, що керувало мною скільки років цьому альбому? 15-й рік. Тоді.
Це перший?
Перший альбом.
Перший альбом.
Нульовий, я вважаю.
Я не пам'ятаю.
Нульовий альбом.
Це коли, мабуть, другий альбом вийшов, я сьогодні про це в ефірі згадував. Є у мене колега, він тоді вів ефіри років 3 тому на радіо «Єден» із «Обрій» гурту. Це death metal. І він робив огляд альбомів і каже, от альбом Христини Соловій вийшов, я його прослухав десь 4 рази або <laughs> 5 разів. Мене так це здивувало, тому що я завжди думав, що він слухає, ну я не знаю, щось таке, що викликає сатану.
Я дуже часто бачила коментарі до цього альбому в Ютубі, що, ну, багато слідів там залишили рокери бородаті і металюги.
Тобто ти теж любиш рок?
Це круто. Я ні. Я люблю рок, але рок — це дуже широке поняття, особливо якщо важкий рок там, чи якийсь метал, чи що ти там казав про сатану.
Ні. Mm.
Та чого? Ні, в мене в моєму плейлисті музики, яку я слухаю, є декілька таких важких пісень, але я не можу сказати, що я прям прихильниця цього жанру. Я просто кажу тобі про те, що ось ці патлаті, бородаті рокери і металісти люблять альбом «Жива вода».
<laughs> Треба послухати. Ну, ми не маємо зараз часу. Христина сказала, що 15 хвилин, бо тут, ну, <laughs> трошечки довше, да.
Хіба ми не довше говоримо? Ну, бачиш.
Значить, нормально.
<laughs> Я хочу зазначити, що сьогодні в мене концерт в Ужгороді, щоб все вдалося так, як я запланувала, і налаштувати з моєю командою у філармонії, в якій ми дуже довго не виступали. Мені потрібно вже бігти. Але я сподіваюся, що це не останній раз, і дуже скоро я повернусь. А на це радіо навіть можу залетіти ще просто коли буду в Ужгороді.
Тоді буквально два коротенькі питання. По-перше, одне, які важкі пісні є в плейлисті Христини, це Ксенія питає.
Так. Зараз, як називається цей гурт? Постійно вилітає мені з голови. От ми затримуємо зараз час.
<laughs> Український він чи за кордоном, ми зараз угадаємо його.
Circle, Circle.
Circle, Pop Cycle? Але це набирає своєї значущості. І інше питання я хотів спитати.
The Perfect Circle.
Perfect Circle.
Угу.
<laughs> Є ще якісь інші, але вже не будемо глядати. І інше питання. От після того, як стався «Голос країни», і от сталася якась така популярність, ліпше стало жити чи ні?
Нічого не змінилось. Ну, принаймні в мене.
Так ж?
Я не змінилась і я скажу, що стало важче.
Ну от.
Тому що з'явилась відповідальність, більше відповідальності.
З'явилась публічність. Я не кажу про те, що там ми вже поговорили про те, що
На вулиці?
ну, це не пов'язано з тим, впізнають мене на вулиці чи ні. Але публічність несе за собою такий ряд моментів, які, ну, після яких там, з якими твоє життя ніколи не буде вже тим, що було, коли я була no name.
<laughs> Коли в хорі співали? Чи то вже не було No Name? В хорі...
Ну, дивись, окей, я трошки знову кокетую, тому що я ніколи не була зовсім no name. Я була такою зірочкою ще з дитячого садка, зі школи, з гімназії, і на всіх міських святах я виступала на сцені в Дрогобичі.
Що співали? Dancing Queen.
Ніколи таке не співала.
<laughs>
Я не пам'ятаю. А, «Три поради», співала «Край дороги не рубай тополю». Співала пісню «Ода Україні». Така пафосна, <laughs> пафосна дуже пісня, не пам'ятаю, хто її написав, але вона була на конкурсі «Сурми з витяги».
Окей, бажаю тобі гарного концерту. Дякую, що завітала. Успіху.
Дякую, що запросили, і сподіваюся, що продовжимо розмову наступного разу. Дякую всім, до зустрічі.
А скажи, що ми ще можемо послухати? Твою пісню включити чи будь-яку іншу?
Давай включимо мою пісню останню «Я твоя зброя».
Я твоя зброя.